Привіт! Запрошую на огляд житлового комплексу клубного типу Pechersk Plaza. Цей проект має дуже гарну архітектуру і знаходиться в самому центрі столиці, в Печерському районі. Будинок має вісім секцій, кожні по одинадцять поверхів. За чотириста метрів від комплексу знаходиться ботанічний сад імені Гришка з неймовірно запашними магноліями. До станції метро Звіринецька десять хвилин пішки. Комплекс має закриту територію з ландшафтним дизайном, сучасним дитячим майданчиком і водограєм. Також до ваших послуг цілодобова охорона та дворівневий підземний паркінг. Висота стелі в квартирах від трьох до чотирьох метрів. Є власна автономна котельня, генератор та газопостачання. Стан квартири від забудовника під чистове оздоблення, а відкриті тераси з гарними видами додають особливого шарму помешканню.